Чому у підлітковому віці там починаються прищики? Невже ви думаєте, що йде гормональний фон, і гормональний фон створює прищики?
Нам так кажуть.
Ну, ми так думали.
Нам так казали.
Ну, я розумію.
Мене не було. Я ще не переріс.
Просто в підлітковому вони, пови-, вони починають слідкувати за собою. І все всього-навсього. Як я виглядаю, гарна я, не гарна, не гарна. Все, прищики все створюють. Я не гарна. Цього достатньо. Я брезлива, я собі не подобаюсь. <clears throat> Все. Хтось сказав, папа сказав, що ти якась нам така, там подружка поприкалувалась.
А на спині.
Собі. Ну, ситуація якась ззаді тебе атакує. Е- Ну, якщо ви почнете це відслідковувати, ви це все побачите, як це ідеально працює. Наприклад, дівчинка чотирнадцять років страдає прищами. Пояснюєте їй, що ну просто даже забираєте одне дзеркало на дві неділі і побачите, як і нічого не робите. І побачите, як прищики самі по собі будуть сходити. І це як просто експеримент, який вам підтвердить, що ніякий гормональний статус і нічого там не, воно не працює. Тобто само по собі прищики чуть-чуть почнуть сходити. Це так би як вам експеримент, поламати трошки <clears throat> парадигму, ну все. Тобто я дорослішаю, я починаю за собою слідкувати, якщо не нравлюся собі в якісь моменти, я сама собі буду ці прищі створювати кожен день і буду ходити по кругу. Ви ж знаєте, один прищ вискочив, я відреагувала, фу, бля, якась, угу, угу. Справилася з одним, все хорошо вечором, угу, все. Зранку встаю два-три на тому місці. Біля того місця. Так? Понимаєте, чому?
Бо
Інфекцію рознесла, неправильно визирала, треба до косметолога ходити. От косметолог мені давить, у мене немає. Бо він давить, говорить, там, протирає, все. Ви спокійні, що ви нічого не занесете, що це все.
Щоб ви стали гарніші.
Це, ви на себе, на неї менше реагуєте, вона більш акуратно давить. І так, да, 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 за це гроші заплатили.
Відповідальність.
Типу, як ти маєш прищик, треба йому порадуватись, так?
Від, від сто відсотків.